фармацевт, провізор, так і нутриціолог з іншого боку, так, медик і нутриціолог, я була вражена ефективністю і швидкістю дії цього продукту. Вперше я продегустувала Activize в серпні 2019 року. І з того часу я є великою шанувальницею, тому що багато питань зі здоров'ям вдалося мені покращити, а дещо навіть вирішити, саме завдяки Activize і завдяки базовій системі Пітлайн про яку ви сьогодні чули в ролику. І скажу декілька своїх відгуків, тому що саме відгуки, саме результати зацікавлюють нас розібратися глибше. Особисто я гіпотонік зі стажем, кавоман зі стажем більше 20 років. І до фітлайну я починала свій день з горнятко кави над ще, потім снідала, потім друге горнятко, потім перед обідом третє горнятко, інколи було четверте горнятко, оскільки я живу у Львові, то в нас так це дуже популярний напій, львівська кава. І бувало таке, що вже 9-10 година в мене серце вискакує, тихікартія, але я мусила пити каву, тому що енергії не вистачало. І насправді, буквально десь за перші два тижні я зрозуміла, що мені не хочеться вже пити стільки кав на день, а потім я абсолютно відмовилася від ранішньої кави. І тепер це лише церемонія, ритуал, який я проводжу десь в гарній львівській кав'ярні. Також я відчула, що я оживаю, в мене з'явилося більше живої енергії, життєвих сил. У мене підвищилася стресостійкість. У мене зникли абсолютно зникли головні болі, які пов'язані зі зміною погоди. Тобто метеозалежні головні болі, мій діагноз, вегетосудинна дистонія ніхто не зняв, але просто ці симптоми зникли. І вже більше трьох років я не страждаю на ці головні болі, які були постійним моїм, та супроводжували мене, як тільки мінялася погода. А У нас у погоди міняла. Мене... І отже, моя голова була як барометр. Я відчувала зміну погоди ще за кілька днів до того, як це відбудеться. і десь поступово, на другому-третьому місяці прийому фітулайну активазі зрозуміло, що мене голова не болить. І ще один дуже важливий момент, це я перестала постійно мерзнути в руки ноги. Тобто синдром холодних, холодних рук і ніг, оцих холодних пальців, він у мене прийшов, і я дуже тому рада, тому що ну, насправді дуже дискомфортно було. Багато результатів про всі не розкажу, але основні де вам озвучила. І ви знаєте, енергія зараз це основна і найдорожча валюта сьогоднішнього дня. Де взяти енергію От основний запит наших клієнтів? Де взяти більше енергії? Але такої енергії, яка буде додавати життєвих сил, а не викликати стимуляцію, а потім навпаки упадок сил. І про це дуже важливо розуміти. Тому що джерел отримання енергії в нас дуже багато у світі, різних, так? І в тому числі одна з найпопулярніших це використання енергетики, в тому числі великої кількості кофеїну, так, з кави. І насправді це швидкий шлях, але не надто безпечний. Тому я для себе шукала, що б може, могло би додати мені ресурсу, підвищити стресостійкість, попрацювати з моїми судинами, зняти цю залежність від ранішнього допінгу, норм нормалізувати мій тиск, тому що так стаж гіпотонії був ну, приблизно 20 років. І я знайшла цей продукт, і це Activais. Активайз це таке безпечне пальне для нашого суперкару під назвою Організм, наше тіло. І Activaise це той продукт, який був так розробляли багато-багато років, потім удосконалювали. І на сьогоднішній день той Activa's, який ми дегустуємо з вами, це вже шостий апгрейд, шоста версія продукту, який постійно удосконалюється. За рахунок чого додає більше енергії, витривалості, концентрації, ефективності, продуктивності, його обожнюють е, науковці, його обожнюють школярі, підлітки, так, спортсмени. Е, він, е, дає можливість бути максимально ефективними, але разом з тим зберегти свої життєві сили. Дуже допомагає при всіх тренуваннях, на змаганнях, тобто його використовують інтенсивно навіть при змаганнях на Олімпійських іграх спортсмени. Той продукт, який допомагає нашому серцю і судинам працювати злагоджено, доставити кисень і поживні речовини, налагодити мікроциркуляцію в найвіддаленіші куточки нашого тіла, особливо туди де було місце гіпоксії, кисневого голодування. А від цього дуже страждає наша центральна нервова система, мозок. І от дуже часто головні болі і мігрені пов'язані зі спазмом судин і також з погіршеним тонусом судин головного мозку і погіршеним відтоком. І, власне, з цим справляється активайз дуже швидко і дуже ефективно. Активайз додає кисню в кожну клітину на 10% більше. Буквально за 5-7 хвилин. І як ми можемо це бачите? По-перше, в нас відкриваються очі, так? в нас покращується гострота зору. Ми відчуваємо більше енергії. І, по, наприклад, якщо зробити обстеження, то є такий апарат, як пульсоксиметр, яким ми активно користувалися під час пандемії для визначення кисню крові, сатурації. І що показує пульсоксиметр? Плюс 3, 4, 5 показників так, е через 5 хвилин після прийому порції активайзу. Навіть тоді, коли до нас зверталися клієнти з сатурацією 89, буквально через 5 хвилин після прийому активайзу, 95, 96, 97, тобто це чудо, але насправді це чудо має наукове обґрунтування. Це той продукт, який має вивірені, клінічно обґрунтовані компоненти, клінічно доведені, нічого такого інноваційного, про яке не знала наука. Просто вони між собою дуже грамотно поєднані. За, так, які продукти відповідають за класну, швидку ефективність активайзу. Це екстракт гуарани. І не плутайте це з кавою, і з кофеїном. Гуаранін працює по-іншому, і крім того, в активайзі незвичайний екстракт гуарани. Це очищений, високоочищений. Ізолят, такий екстракт, який не е, дає нам енергії, дає посилення кисню так, в клітини, але не викликає, наприклад, тахікардію або скачки артеріального тиску, що дуже важливо, тому що це про наш комфорт і про нашу безпеку. Це, звичайно, е, всі вітаміни ХПБ. Вони відповідають не, за, не лише за злагоджену роботу серця, судин, за профілактику, атеросклерозу.